Готуємо смачний та наваристий курячий бульйон з домашньою яєчною локшиною.
Вітаю вас, друзі, на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні я поділюся з вами рецептом не просто супу, а справжньої магічної страви. Саме цей бульйон допоможе вам справитись із синдромом похмілля, або ж побороти застуду, чи вийти заміж, або ж одружитися, якщо вже хтось давно до цього прагне. Без перебільшень. Смачнющий, прозорий, наваристий і нереально корисний курячий бульйон із домашньою яєчною лапшою за своїм фірмовим рецептом.
Всі інгредієнти для приготування бульйону зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу і все побачите детально. Або, як завжди, можете перейти в опис під цим відео і знайти детальний рецепт на трьох мовах.
Тож, погляньте, яка краса. Додаємо ще трохи зелені. Ось так от. Все, тепер картина домальована і можемо насолоджуватись і пригощати своїх найближчих.
Я готую ось такі от емальовані каструлі ємністю п'ять літрів. Отже, беру курячі стегна, вже помиті, підготовлені, звільнені від шкірки та зайвого жиру. У мене тут один кілограм. Далі заливаю звичайною питною водою, так, щоб покрила м'яско, і ставлю на вогонь, доводжу до кипіння, проварюю п'ять хвилин. Нічого не знімаю, ніякої піни, нічого. п'ять хвилин пройшло, я забираю, зливаю перший бульйон, мию каструлю, мию м'яско, ось так це все виглядає. А вже тепер будемо готувати бульйон. Додаю одну цибулину, кілька зубків часнику, суміш перців горошком. Це для запашного і ароматного бульйону. І вже все. Заливаю далі питну воду чотири літри, ось так доверху, і починаю варити бульйон. Варю його я на повільному вогні, щоб він був прозорий, варю одну годинку. Не забуваємо на початку збирати ось цю піну і білок, який згортається, щоб все було добре. Все, ось так от ледь готується на повільному вогні бульйон. Далі через годину я виймаю м'яско і відкладаю його остигати, а сам ось такий от красивезний і дуже-дуже ароматний бульйон я зараз буду проціджувати через сито. Ось так це все відбувається. Обережно гарячий, бачите, все потіє. Так, забрали, погляньте, який красивезний вийшов бульйон, бачите? Дуже гарний і наваристий. Далі овочі, які я додаю. Звичайні картопля, нарізаю я дрібненько, кубиками ось такими. Далі морква, цибуля, часник. Ось так виглядає картопля, в ту ж саму каструлю вимиту відправляю. Моркву я не натираю, я нарізаю ось так, бачите, на такі невеличкі шматочки. Я люблю, щоб траплялися отакі от шматочки в супові. Дрібненько нарізаю також цибульку.
Є. Ну і, звісно ж, часничок для аромату. Спочатку я роздушую кожен зубчик, а далі ось так легесенько нарізаю, і він віддає всі свої ефірні масла і аромати. Все, заливаю овочі сирі бульйоном і ставлю на середній вогонь також, і готую їх. Ось так це все виглядає. Готуємо до готовності. Далі м'яско вистигло, я його відбираю від кісток, щоб додати у бульйон. Можете додавати порційно вже готовий бульйон. Як робите, так і робіть. У мене ось овочі вже майже зварилися, я додаю туди розібране м'яско від кісток, мені так більше подобається. Він вже дуже-дуже красивий та ароматний. Ну а для приготування домашньої яєчної локшини вам знадобляться ось такі простесенькі інгредієнти. Всі вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу і готуйте разом зі мною. Або, як завжди, все детально на трьох мовах в описі під цим відео. В миску ми відправляємо одне яйце, в мене розмір М, сюди ж додаємо сіль і злегка перемішуємо, щоб з'єдналися сіль, яєчний білок і жовток. Далі додаємо просіяне пшеничне борошно всього трішечки. І руками ось так легенько замішуємо досить туге тісто. Воно прям має бути дуже-дуже тугим, тугіше, ніж на вареники. Все. Кладу його в пакетик спочатку і даю настоятись півгодинки відпочити. Через півгодинки нам необхідно розкачати ось такий от хаотичний пласт тісто. Неважливо, він не має бути ідеальної форми геометричної. Ось таке тонесеньке, не прилипає до поверхні, я не притрушувала вже борошном стіл. І нарізаємо ось так, або фігурним різачком, або звичайним різачком, чи ножем, що у вас є, на смужечки вашої довжини улюбленої, ширини, кружечки, як хочете. Дивіться, ось так вона виглядає. Все. Бульйон у мене готовий. Бачите, як він? Можна зараз додати будь-яку крупу, але враховуйте час її приготування. Я додаю домашню локшину і варю все разом ще п'ять-сім хвилин, не більше. І вже в кінці я присолюю, можете додати улюблені спеції. Я нічого не хочу додавати, тому що хочу чистий і насичений смак курячого бульйону. В кінці додаю подрібнену зелень, у мене це петрушка і кріп. Все перемішала і в цей момент вимикаю вогонь. Накриваю кришкою і даю годину настоятись.
Погляньте, яка краса. Дивіться.
Це чудово, бачите, який він прозорий. Якби ви знали, який він смачний, тому якщо підступає застуда, відчуваєте, або ж ви гарно посиділи за святковим столом і трошечки паморочиться в голові, повірте, це саме те, що вам зараз потрібно. Поділіться з кимось посиланням, нехай для вас хтось приготує, або готуйте самостійно. Усім смачного! І якщо вам вже проїлися страви на свята, майонезні салати або ж запечене м'ясо чи інші тяжкі для травної системи страви, цей суп – це те, що вам потрібне, повірте. Тож готуємо той самий прозорий курячий бульйон із домашньою яєчною лапшою. Смачно, нереально. Ой, так апетитно пахне.
Тож, друзі, якщо вам сподобався рецепт, якщо полюбляєте ось такі от перші страви, дайте знати, будь ласка, про це в коментарях, напишіть рецепти своїх смачних бульйонів, з чим ви їх готуєте, з якою крупою і взагалі які у вас є лайфхаки і рецепти приготування ось таких от смачнющих, зігріваючих перших страв. Із задоволенням буду читати коментарі, а найсмачніші і найцікавіші приготую разом з вами на каналі. Тож ставте вподобайки, підписуйтесь, тому що разом завжди смачніше.